Вивозимо сьогодні пшеницю. Немає сенсу, я бачу, чекати ціни. Є машина без роботи, поки що стояла там товариша. Говорю, попросив його, він каже, вивеземо без питань. Грузе JCB, ковш. Водій каже, що влазить десь тонна 900. Ось так ось. 13 ковшів на машину виходить. Пшеницю будемо здавати як фураж. Ціна 107 доларів вийде чистими. Десь так ми рахували. А там вже буде видно після того, як вигрузиться. Підіб'ємо підсумки в наступному відео. Скажу, скільки коштувала погрузка, скільки вийшло тонн із 6 гектар. Ну і загалом підіб'ємо підсумки по пшениці. Такі ось справи.